Робимо яблучний пиріг. Для цього нам треба два яйця е, курячі. У мене одне просто буде гусяче. Воно у мене велике. Воно, дивіться, яке величезне таке. Тоді нам треба стакан кисляку, чайна ложка соди, десь чайна, вкину отак. Або чайна ложка розпушувача. Перемішуємо. Відео в мене чогось виключилося, не знялося. Я ще вкинула сюди трошки неповний кухоль сахарю. Перемішую і трохи олії. Ллю із бутилки, нащо мені оце ще мазать кухоль цією олією. Отак трохи линула. Цей рецепт я взяла із Тіктока, так що кому треба детальні оці всі пропорції, я напишу тут на відео або внизу під відео. Я роблю на глаз. Я пропорцій не дотримуюся, ну а є такі люди, от які тільки по пропорції. І просію сюди муки та замішую тісто. У нас воно должно получитися як густа сметана. Дивіться, ось яке в мене воно получилося за консистенцією, бачите? Воно таке не рідке і не дуже прям густе. Ось таке. Випікати я буду в чудові. Тут все печеться краще, ніж в духовці. Дно форми я змазала маслом, а ви як хочете. І тепер на дно наливаю трохи тіста сюди. Отак. Розправляю тепер по формочці. А тепер у мене є тут накришені яблука, я їх обчистила від шкурочки і отак кладу на дно. На це тісто викладаю. Я яблук люблю багато. Один шар яблук я наклала, а тепер трошечки ми заливаємо цим тістом. Викладаємо решту яблук. І все заливаємо рештою тіста, яке в нас осталося. Ось таке у мене получилося, і ставлю випікатися до повного приготування. Ану, провіряємо. Ммм, ви подивіться, який красивий. Підрум'янився. Щас буду вже доставати.
Дивіться, ось який пиріг получився, він мені подобається. Ось гляньте, і в чудові хорошо все пропеклося, дивіться, ось, не пригорів він нічого, дуже такий ловкий. Яблук багато скільки. М-м, я вже пробувала, ну давайте попробую ще й при вас. І ось, ви тільки подивіться, бачите, який ловкий. М-м. Мені подобається. Хто любить, можете сюди горіхів накидати. Все, що ви любите, сюди накидайте. Чи горіхи, чи що там ще, ваніліну, кориці, все, що хочете. М-м. Галю, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі за рецепт. Мені понравилось. Я теж люблю яблука. Смачне. Так що, ставте лайки, ідіть готовте. А я ставляю чайник. Ви лайки, а я чайник. Я буду пить. Уже з чаєм готове, а ви тільки йдіть печіть.